Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі НАК Україна.
Де моя жилетка? Жилетка.
Мене звати Владислав, я менеджер з продажу компанії НАК Україна. Сьогодні хочемо представити вам
Ти говориш, жилетку замерзли.
Ще жилетка.
нову культову модель від компанії ArmaTrac. Можливо, для когось це буде нове відкриття, але ж багато таких тракторів вже працюють на території України.
Ну, чисто кажуть, людей у нас замало. Дивися, ось ми прийшли, создали якийсь ажіотаж, ось люди зразу підтягнули.
Взагалі, компанія ArmaTrac, починаючи з дев'яностих років, займалася виготовленням деталей до двигунів Perkins Англія.
Ну, ну, я не один, воно другий.
Тому саме через ці причини на свою модель ArmaTrac одинадцять нуль чотири Lux було встановлено двигун Perkins чотирьохциліндровий об'ємом двигуна чотири і чотири літра.
То подумали, ну, людина на роботі приїхала, вона піде на роботу. Ми його виходили до клієнтів і прийшов на свою тарілку.
Достатньо таки популярний двигун серед виробників тракторів. Із цікавинок встановлено інтеркулер на охолодження повітря турбіни, масляний радіатор на охолодження гідравлічного мастила. Також встановлено компресор для додаткових обладнання причепа тормозні. Дана модель укомплектована балочним переднім мостом виробника зе еф Германія.
Емоції у себе там у запасі свої. Бо я дивлюся, вже возбудився.
Також у нас встановлені передні баласти десять блинчиків по тридцять кілограм із навантаженням. На передні колеса у нас встановлені баласти три штучки по п'ятдесят кілограм.
А яку пісню ви там сиділи?
Я її
Резина передня у нас триста шістдесят на сімдесят на ер двадцять вісім.
Ні, то я
В загальному дана модель має шість модифікацій зміни встановлення колес, тобто без проблем стає для міжрядного обробітку. Давайте більш детально розглянемо саму кабіну трактора.
Я не я мене світло стояв. Ладно, пішла я до них.
Дана модель відрізняється від інших виробників своєю шумоізоляцією.
Також немало важливий фактор — це встановлення пневматичного сидіння для зручності механізатора. Встановлена шторка для поліпшення праці механізатора. Дана модель трактора має цифрову панель, не аналогову, для зручності користування. Також е, стосовно трансмісії, це коробка Z F від германського виробника, яка має чотири передачі повишені, чотири понижені. Е, також за рахунок кнопочки Power Shift в кожній передачі в нас є ще по дві передачі. Е, механічний реверс, чотири пари е, гідровиходи, в двох із них є вільний злив. Е, також обладнано, як в імпортних е, тракторах, е, ручний газ та встановлена система Hitchtronic, тобто ручне керування задньою навіскою. У нас є підйом, опускання та плаваюче положення, регулювання швидкості опускання навіски та глибини обробітку агрегату. Встановлено пневмогальма на причеп та загальне управління освітленням, кондиціонер, магнітофон та аудіосистема. Переходимо до задньої частини трактора. Так як я говорив вам, чотири пари гідровихода, пневмогальма встановлені для додаткового агрегатування з причепом, дві пари вільний злив, що суттєвим, суттєвою перевагою є нашою перед конкурентами, це гідравлічне регулювання вильоту штоку та гідравлічне регулювання циліндрів навіски. Встановлено автосцепка. Встановлена автосцепка, наші циліндри, звичайна сцепка. Також додатково встановлена система керування на підняття опускання навіски та вмикання ВОМ, що є зруч-, зручним для використання механізатором.
Погнал.